Українська мова — це національний фундамент. На українській мові утрималось українство на протязі фактично тисячоліть, не тільки століть, а тисячоліть, тому що приходили загарбники, татаро-монгольське іго, потім інші окупанти один одного змінювали, один за одним, а українство трималось на українській мові і на пам'яті про свій родовід. Маючи українську мову, ми залишились своїми прадідами на одній духовній хвилі. І тому українська мова має велике майбуття. Маємо підтримувати її всіляко, поширювати про неї, щоб світ знав нашу мову. І ця мова, по суті, є родоначальником всіх індоєвропейських мов, як дослідили науковці. Ми маємо гордитися українською мовою, а не забувати, як роблять це деякі яничари, і яким все одно, на каком языке говорить. Тому бережімо нашу мову, це рідна наша святиня, і вона має таке ж значення для нашої державності, як герб, гімн, прапор.